Бувай, всього доброго. Mach's gut. Mach's gut. Mach's gut. Махаю хорошо. Бувай, всього доброго, махаю, да? Mach's gut. Махаю хорошо. Mach's gut. Бувай, всього доброго. Mach's gut. Mach's gut, mach's gut, mach's gut. Mach's gut, mach's gut, mach's gut. Mach's gut. Бувай, всього доброго. Mach's gut. На добраніч. Gute Nacht. Gute Nacht. Gute Nacht. На добраніч. Gute, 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 gute. Я що знаю, як він виглядає, той Готе? Сама собі придумала, а як виглядає він, я не знаю. Кого мені уявляти? Готе. Бог його знає. Ну, Готе, gute Nacht. Gute. Gute Nacht. Готе на вахті. Ну, нехай буде gute Nacht. Gute Nacht, gute Nacht, gute Nacht. Gute Nacht. Gute Nacht, gute Nacht. Гарних снів. Schlaf gut, schlaf gut. Шлейф хороший. Шлейф – це сни. Сни – це шлейф. Хороший, добрий, gut, хороший. Шлейф хороший, хороших снів. Шлейф – це такі сни. Вони летять, сни, наче шлейф. Schlaf gut. Schlaf gut, schlaf gut, schlaf gut. Schlaf gut, schlaf gut, schlaf gut. Schlaf gut, schlaf gut, schlaf gut. Так, побачимось. Як ще можна сказати, побачимось? Man sieht sich. Man sieht sich. Мій зір з'їхав. Man sieht sich. Мій зір з'їхав. Мій зір з'їхав. Man sieht sich. Побачимось. Побачимось, щоб мій зір з'їхав. Побачимось, man sieht sich. Побачимось, man sieht sich. Побачимось, wir sehen uns. Ми побачимо нас. Wir sehen uns. Wie Einstein. Sehen – це Ейнштейн у мене sehen. Sehen з язиком таку картинку бачили. Wir Einstein, упс. І він такий каже uns, упс. Побачимось, wir sehen uns. Побачимось, wir sehen uns. Wir sehen uns. Так, далі. Бажаю тобі гарного дня. Ich wünsche dir einen schönen Tag.
Ік. Коли я кажу про себе, я ікаю. Ік. Я в'юся навколо тебе. Бажаю. Я тобі бажаю, я в'юся навколо тебе. Навколо тебе в'юся трошки менше, ніж хотілося б. Я б хотіла б ще більше, бо я тобі бажаю. Я в'юся менше. Ich wünsche dir, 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 dir. Einen, dir, einen. Щоб не так. Einen. Як einen запам'ятати? Einen. Einen. Schonen. Щоб не так. Бажаю тобі гарного дня, а не щоб не так. Ну, бажаю тобі, щоб не так. Schönen Tag. Ich wünsche dir einen schönen Tag. Ich wünsche dir einen schönen Tag. Ich wünsche dir einen schönen Tag. Бажаю тобі гарного дня. Ich wünsche dir einen schönen Tag. Бувай, всього доброго, бувай, всього доброго. Mach's gut. На добраніч, gute Nacht. Гарних снів, schlaf gut. Побачимось. Побачимось. Ми побачимось, щоб мій зір з'їхав. Man sieht sich. Або wir entstehen, ups. Wir sehen uns. Wir sehen uns. Бажаю тобі гарного дня. Я в'юся менше. Ich wünsche dir einen schönen Tag. Ich wünsche dir einen schönen Tag. Добре. Ich wünsche dir einen schönen Tag. Я бажаю тобі гарного дня. Man sieht sich. Побачимось. Wir sehen uns. Побачимось. Schlaf gut. Гарних снів. Gute Nacht. Добраніч. На добраніч. Mach's gut. Бувай. До зустрічі. Всього доброго.